На жаль, сталася біда. <coughs> Був розповсюджений невідомий вірус, який заставляв людей дичавіти та поїдати собі подібних. Вдень вони слабкі, але коли наступає ніч, вижити стає набагато складніше. Було багато спроб знайти антидот, і з часом, коли всі старання були марними, вчені здалися і просто втекли. Один знайомий розповів мені, що є місце під назвою Черно, де виживають люди. Також ходять чутки, що там є бункер, в якому сховані припаси і за них постійно йде боротьба. Хтось іде в склад банд, а хтось вирішив виживати на самоті. Люди, в котрих були ресурси, збудували собі нафтову платформу для подальшого життя. Але при переправленні серед них були заражені, і тепер там живуть злючі зомбі. Приєднуйся до нас і допоможи знайти важливі припаси для виживання. Всю інформацію і координати залишу знизу під повідомленням. До зустрічі!